Так дивлюся, рука вся в крові. А я зрозумів, що це артерія перебита, і вже все, думаю, нозі вже все. Хірург там бере, так турнікет знімає, маркером так відмічає і каже, що треба різати. Я кажу, тако ріжте, кажу, я так спати хочу. 4 липня, 7 вечора, ми вже прийшли на позицію, і по радіостанції вже були наші говорили, що у нас ДРГ. Почалися наступи на нашу позицію, і біля нашої позиції були ще хлопці, то їх почали штурмувати. Ми почали допомагати, відбивати наступ. Ну і в один момент прильот танка, і я отримав поранення. Я вже зразу зрозумів, що поранення, бо кінцівка зразу оніміла. Я так беру рукою, так дивлюся, рука вся в крові, така кров, така світла. Я зрозумів, що це артерія перебита. І зразу беру турнікет, надіваю, кажу хлопцям, я 300, закрутив, беру автомат і далі починаю стріляти. А потім вже так сили вже так пропадати почали. Я так взяв автомат, положив, хлопцям магазини продавав з патронами, взяв телефона, зайшов в гру, <laughs> сидів і грав. Ну, може, минути 7. Пограв, пограв, положив назад телефона, взяв гранату і поповз в краще місце, бо там було не дуже таке хороше місце, не, таке небезпечне. Я ліг, хлопці мені дали спальника, я ним накривався, щоб дрони мене не бачили, типу, вони з теплаками, щоб мене не було видно, щоб не скинули щось. Я накривався, потім бачу, затихло все, назад собі так під голову положив, дивився на годинник і засікав час. Вже як бачу, що пройшло вже 3 години, вже все, думаю, нозі вже все. Потім вже так пройшло 5 годин, 6, 7 годин, потім вже 8 година вже нам по рації кажуть, що вже їде за нами МК, за нами їде МК. І я чую, як вже наші вже говорять, типу, хлопці, ми прийшли за вами, типу, давайте, хто там, типу, важкий, типу, поранений, типу, де він.
Ми з Санькою вибрали.
Терпи, терпи, малий. Рухайся ти так.
Я не знаю, як мене хлопці тягнули, я то хлопець здоровий. А мене хлопці на позицію притягнули, мені там медик дав першу домедичну допомогу, дали води, яку я хотів, ой як давно, бо так пить хотілося. Дали таблеток, потім приїхала М-ка, погрузили мене хлопці в М-ку, товариш мене за руку держав. Ну, я так спать хотів, відключався, і мене не давав мені засинати, руку зжимав. І як мене вже привезли в село, в якому ми проживали, перегрузили в швидку і повезли в госпіталь. Там мені вже дали вже, як сказати, повноцінну медичну допомогу. І такий останній момент, який я так добре пам'ятаю, як лягаю, мене вже так переложили на цей хірургічний стол, беруть вже капельниці мені оце колять, і хірург там бере, так турнікет знімає, воно так стає, так легше набагато стає, поранення вже не чувствується нічого, бере так, знімає цей турнікет, бере і так маркером так відмічає і каже, що треба різати. Я кажу, тако ріжте, кажу, я так спати хочу. Вже так просинаюся, мабуть, через години 4-5. І потім через годину я вже відійшов від наркозу і мене перевезли в Харків. Потім мене перевезли в наш госпіталь Державної прикордонної служби, де я провів місяць лікування. Це місяць такий болючий був, це весь місяць на знеболюючих. Потім вже після того, як виписали, ще через місяць я вже поїхав у Львів, в реабілітаційний центр Superhumans, який мене поставив на ноги. Дали мені чудовий протез, який я по цей день використовую, звичайно. І після реабілітації живу повноцінним життям, намагаюся жити повноцінним життям. Хочу подякувати хлопцям, які витягнули мене звідти, які врятували мене. І хочу окремо подякувати медикам, які дали мені змогу продовжити жити, служити.